Добрий день! Тема теорема Вієта. Якщо проаналізувати зв'язок між коренями зведеного квадратного рівняння і його коефіцієнтами, то побачимо таку властивість. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток вільному члену. Цю властивість називають теоремою Вієта за прізвищем французького математика Франсуа Вієта, який перший встановив залежність між коренями і коефіцієнтами зведеного квадратного рівняння. Доведемо дану властивість, нехай ікс один, ікс два корені рівняння х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю, дискримінант дорівнює p квадрат відняти чотири q і ікс один, два дорівнює мінус p плюс мінус арифметичний квадратний корінь дискримінанта поділити на два. Знайдемо суму коренів ікс один і ікс два дорівнює мінус p і добуток коренів дорівнює q. Запам'ятаємо дану властивість. Теорема Вієта справедлива й для квадратного рівняння, в якому дискримінант дорівнює нулю, тобто коли квадратне рівняння має два однакові корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то ікс один дорівнює ікс два і дорівнює мінус p поділити на два. Знайдемо ікс один плюс ікс два дорівнює мінус p поділити на два і помножити на два і дорівнює мінус p, і добуток ікс один на ікс два дорівнює, піднесемо мінус p на два до квадрату, і так як дискримінант дорівнює нулю, p квадрат дорівнює чотири q, підставимо відповідне значення і отримаємо q. Нехай маємо незведене квадратне рівняння. Поділимо обидві частини даного рівняння на а, отримаємо ось таке рівняння, і тепер можемо до нього використати теорему Вієта. Сума коренів квадратного рівняння дорівнює мінус b поділити на а, і добуток коренів квадратного рівняння дорівнює c поділити на а. Тобто для незведеного квадратного рівняння теорема Вієта перепишеться ось таким чином. Визначити знаки коренів квадратного рівняння. Нехай маємо рівняння х квадрат відняти чотири ікс мінус шість дорівнює нулю, та як у зведеному рівнянні вільний член є число від'ємне, то дискримінант є більше нуля, рівняння має два різні корені. Добуток коренів дорівнює за теоремою Вієта мінус шість, а це означає, що корені рівняння – це є два числа із різними знаками. Можна звернути увагу на суму коренів. Сума коренів дорівнює мінус p, тобто дорівнює чотирьом. Отже, більший модуль у додатного числа. Розглянемо друге квадратне рівняння. Дискримінант є більший нуля, рівняння має два різні корені. Так як рівняння не зведене, добуток коренів дорівнює це поділити на а дорівнює одна друга, тобто додатне число. Це означає, що корені – це числа з однаковими знаками, тобто або два від'ємні числа, або два додатних числа. Та як сума коренів рівняння дорівнює мінус сім других, то ікс один і ікс два є від'ємними числами. Сформулюємо теорему, обернену до теореми Вієта.
Якщо числа m і n такі, що їх сума дорівнює мінус p, а добуток дорівнює q, то вони є коренями рівняння х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю. Доведемо дану властивість. Замість p підставимо мінус суму чисел m і n, замість q підставимо добуток чисел m і n. Розкриємо дужки, згрупуємо, винесемо спільний множник за дужки і отримаємо добуток дорівнює нулю, коли хоч би один із множників дорівнює нулю. Тобто коренями рівняння є числа m і n, те, що й треба було довести. Застосуємо теорему Обернену до теореми Вієта для розв'язування задач. Чи є числа мінус три і мінус два коренями рівняння х квадрат плюс п'ять х плюс шість дорівнює нулю? Можна безпосередньо підставляти дані числа у рівняння замість х і доводити, що дана рівність перетворюється в тотожність. Зручніше використати теорему, обернену до теореми Вієта. Знайдемо суму даних чисел дорівнює мінус п'ять, p дорівнює п'ять, так як і в нашому рівнянні. Знайдемо добуток даних чисел дорівнює шість, тобто q дорівнює шість. За теоремою оберненої до теореми Вієта числа мінус три і мінус два є коренями даного рівняння. Скласти квадратне рівняння, коренями якого є числа два і мінус три. Нехай зведене квадратне рівняння має вигляд х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю, мінус p дорівнює сумі коренів рівняння дорівнює мінус один, p дорівнює одиниці, і q дорівнює добутку даних чисел дорівнює мінус шість. Підставимо відповідні значення замість p і q і отримаємо ось таке рівняння. За теоремою оберненої до теореми Вієта числа два і мінус три є коренями даного рівняння. Складемо квадратне рівняння, коренями якого є числа чотири і нуль цілих п'ять десятих. Знайдемо з p дорівнює сумі чисел чотири і нуль цілих п'ять десятих, p дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Знайдемо q дорівнює добутку даних чисел, дорівнює два. Підставимо відповідні значення замість p і q у рівняння х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю і отримаємо ось таке квадратне рівняння. Щоб отримати цілі коефіцієнти, домножимо обидві частини рівняння на два і отримаємо квадратне рівняння. два х квадрат відняти дев'ять х плюс чотири дорівнює нулю. Розв'язати рівняння шляхом добору його коренів. Нехай дано зведене квадратне рівняння х квадрат відняти одинадцять х плюс двадцять чотири дорівнює нулю, дискримінант більше нуля, рівняння має два різні корені. Сума коренів за теоремою Вієта дорівнює одинадцять, добуток коренів дорівнює двадцять чотири, та як добуток і сума є додатними числами, Обидва корені є додатними. Підберемо пари натуральних чисел такі, щоб їх добуток дорівнював двадцять чотири. Це є пара один і двадцять чотири, два і дванадцять, три і вісім і чотири і шість. Щоб сума коренів дорівнювала одинадцять, це повинні бути числа три і вісім. Розглянемо приклад Б. Та як у зведеному рівнянні вільний член є число від'ємне, то дискримінант більше нуля. Рівняння має два корені. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює мінус чотири, добуток мінус двадцять один. Та як добуток є число від'ємне, це означає, що коренями рівняння є числа з різними знаками. Модуль добутку це є двадцять один, модулі даних чисел можуть бути один і двадцять один і три і сім. Підходить пара двох чисел, модулі яких дорівнюють сім і три. Та як сума чисел є число від'ємне, то більший модуль у від'ємного числа. Тому коренями рівняння є числа три і мінус сім. Число мінус три є коренем рівняння два ікс квадрат мінус пі ікс мінус двадцять один дорівнює нулю. Знайти другий корінь рівняння і число p. Запишемо теорему Вієта для незведеного квадратного рівняння. Сума коренів дорівнює p поділити на два, добуток мінус двадцять одна друга. Нехай ікс один дорівнює мінус три, згідно умови, підставимо відповідне значення. Знайдемо ікс два дорівнює три цілих п'ять десятих, підставимо значення другого кореня у перше рівняння і отримаємо p дорівнює одиниці і ікс два дорівнює три цілих п'ять десятих. Можна було розв'язати рівняння безпосередньою підстановкою кореня мінус три замість х у дане рівняння. І знайдемо значення p, p дорівнює одиниці. ікс один і ікс два корені рівняння х квадрат плюс чотири ікс плюс два дорівнює нулю. Знайти суму квадратів коренів рівняння, суму чисел обернених до коренів даного рівняння і суму кубів коренів рівняння. За теоремою Вієта сума коренів рівняння мінус чотири, добуток два. Розв'яжемо завдання А, виділимо квадрат двочлена і підставимо відповідне значення. І отримаємо сума квадратів коренів рівняння дорівнює дванадцять. У прикладі Б зведемо до спільного знаменника і підставимо відповідні значення. Отримаємо мінус два. У прикладі В запишемо формулу. Сума кубів дорівнює добутку суми виразів на неповний квадрат різниці, підставимо відповідні значення і отримаємо мінус сорок. Скласти квадратне рівняння, корені якого на два більші за відповідні корені рівняння, х квадрат відняти три ікс мінус п'ять дорівнює нулю.
Нехай ікс один і ікс два корені рівняння х квадрат мінус три ікс мінус п'ять дорівнює нулю. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює три, добуток мінус п'ять. Нехай y один і y два корені шуканого рівняння y квадрат плюс py плюс q дорівнює нулю. Згідно умови y один дорівнює ікс один плюс два і y два дорівнює ікс два плюс два. Знайдемо суму коренів y один і y два і підставимо відповідні значення ікс один і ікс два. Дорівнює сім. Знайдемо p, мінус p дорівнює сім, звідси p дорівнює мінус сім. Знайдемо добуток коренів y один і y два, підставимо відповідні значення х і отримаємо п'ять. Q дорівнює добутку y один і y два і дорівнює п'ять. Підставимо замість p і q відповідні значення і отримаємо рівняння y квадрат відняти сім ігрек плюс п'ять дорівнює нулю. Коренями даного рівняння будуть числа y один і y два за теоремою, оберненою до теореми Вієта, тому що їх сума дорівнює мінус p, а добуток дорівнює q. Корені ікс один і ікс два рівняння х квадрат відняти дванадцять ікс плюс q дорівнює нулю задовільняють умову два ікс один відняти ікс два дорівнює три. Знайти q. Для даного рівняння запишемо теорему Вієта, сума коренів дорівнює дванадцять, добуток q за умовою два ікс один відняти ікс два дорівнює три. Складемо систему рівнянь, додамо обидва рівняння системи, отримаємо три ікс один дорівнює п'ятнадцять і ікс один дорівнює п'ять. Підставимо у перше рівняння, знайдемо другий корінь рівняння, дорівнює сім. Та як Q це є добуток коренів ікс один і ікс два, знайдемо Q дорівнює тридцять п'ять. Для швидшого розв'язання квадратних рівнянь можна запам'ятати ось такі властивості. Якщо для квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю виконується умова, що сума коефіцієнтів а, b і c дорівнює нулю, то коренями рівняння є числа один і c поділити на а. Наприклад, маємо рівняння два ікс квадрат відняти п'ять ікс плюс три дорівнює нулю. Сума коефіцієнтів дорівнює нулю, це означає, що один із коренів рівняння є одиниця, а другий корінь обчислюється за формулою c поділити на а, тобто дорівнює три других. Якщо для квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю виконується умова, що а мінус b плюс c дорівнює нулю, то один із коренів рівняння дорівнює мінус одиниці, а другий мінус c поділити на а.
Наприклад, маємо ось таке рівняння а мінус b плюс c дорівнює нулю, один із коренів дорівнює мінус одиниця, а другий корінь дорівнює мінус c поділити на а, тобто дорівнює мінус дві дев'ятих. Незведене квадратне рівняння можна розв'язувати перекидкою коефіцієнта. Нехай потрібно розв'язати ось таке рівняння. Перекинемо коефіцієнт а до вільного члена і запишемо їх добуток. Отримаємо ось таке квадратне рівняння за теоремою Вієта. Сума коренів дорівнює три, а добуток коренів дорівнює мінус вісімнадцять. Знайдемо y один, y два дорівнює шість і мінус три. І щоб знайти корені початкового квадратного рівняння, поділимо знайдені корені на коефіцієнт а. Отримаємо три і мінус одна ціла п'ять десятих. Запам'ятайте алгоритм розв'язування незведених квадратних рівнянь. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!